Привіт! З вами fotich. Дане відео для тих, кому за п'ятдесят, хто перейшов з Windows на MacOS, кому важко засвоїти деякі питання, тому я знімаю таку низку відео, де корот-, в короткому відео буде розгля-, розглянуте те чи інше питання. Сьогоднішня наша тема – це гарячі клавіші. Хочу відразу сказати, що ці г-, гарячі клавіші, про які ми будемо сьогодні говорити, я не всі, не про всі ми будемо говорити, говорити про п'ять основних таких, ну, які я вважаю, будете дуже-дуже часто використовувати. І вони використовуються не тільки в MacOS, вони всюди використовуються. І в Windows, якщо ви раніше цим не користувалися, і в деяких програмах, якщо будете там, наприклад, працювати чи з відео, чи з документами, ці всі клавіші, ці гарячі клавіші, всі, всі комбінації оця працює. І якщо ви їх засвоїте, вам то дасть можливість працювати швидко, довести просто до автоматизму, не шукати мишкою, там, щоб відкрився той чи інший файл, щоб його скопіювати там, і так далі, і тому подібне. І так, розпочинаємо. Для цього я підготував ось такий вордовський документ. Ну, не документ, тут просто взято декілька абзаців. Що я хочу вам на цьому, на прикладі цього документу показати. І так, нам потрібно виділити весь оцей текст, який знаходиться на цьому, в цьому документі. Ми натискаємо комбінацію клавіш Command, ось вона, А, латинське, Command А. І ми виділили повністю весь текст. Щоб зняти виділення, нам потрібно табнути або клацнути лівою клавішою мишки або трекпеда в місці, де немає отого синенького. І так, виділяємо Command A. Тепер нам ми, наприклад, нечаянно видалили все. Ой, і що ж робити? Дивіться, є комбінація клавіш Command Z, яка дає можливість вернутися назад. Крок назад. Тобто раз натиснули, на крок вернулися. Другий раз натиснули, вернулися на два кроки назад. Не туди видалили файл.
Command Z вернули його назад. Табнули в місці, е, в чистому місці, і у вас все лишилося як було. Отже, Command A виділяємо все, Command Z, якщо помилилися, вернулися назад. Дуже корисна комбінація клавіш Command Z. Часто ми кудись спішимо і щось не так робимо. Щоб вернутися назад, нажимаємо Command Z. Далі. Наприклад, нам потрібно частинку тексту скопіювати і кудись його вставити. Ми виділяємо частинку тексту. Надіюсь, виділяти ви вмієте. Ліва клавіша мишки і курсорчиком ведемо. І щоб скопіювати те, що ми виділили, натискаєте Command C. Натискаєте Command C. Ми скопіювали. А тепер воно знаходиться тут, в пам'яті, в буфері даного е, комп'ютера. І нам потрібно кудись вставити. От, наприклад, нам сюди треба вставити. То, щоб вставити те, що ми виділили, потрібно натиснути комбінацію клавіш Command V. Натискаєте Command V і ви вставили в те місце, куди ви хочете. Але, знову ж таки, біда, не туди ви вставили, Command Z, вернулися назад. Зрозуміло. Ще, дивіться, якщо ви е, верталися, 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 верталися і лишній раз вернулися. Тобто треба потрібно, е, наприклад, знову набирати текст, який ви, коли верталися Command Z, лишній раз вернулися. Щоб повернутися крок вперед зробити, натискаєте Command Shift і ту саму клавішу Z. Command Shift Z. Тобто Z, Command Z назад, Command Shift Z вперед на один крок. Після того, як ви робили Command Z. Зрозуміло. І якщо вам потрібно, ви побачили, ну, працюєте з документом, не туди, скажімо так, вставили кусочок тексту, вам потрібно його видалити і знову ж таки десь його набирати. Це не потрібно робити, ви пам'ятаєте, що можна, ну це все є, якщо от дивитися тут, вирізати, копіювати, вставити, все воно тут є. І навіть отут є показано, які гарячі клавіші є.
То вам потрібно вирізати ото все. А вирізати комбінацію Command-X. Бачите, піддивитися це все можна ще й у цьому випадаючому списку. Натискаєте Command-X, ви вирізали, і тепер вам потрібно десь от сюди вставити. Натискаєте, щоб вставити, пам'ятаєте Command-V. Command-V вставили. Ну що ж, надіюсь, моє відео було корисне для вас. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.